Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, дев'ятнадцятого вересня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка, а також фрагмент з другого послання святого апостола Павла до Коринфян. Читаємо Євангеліє. Сказав Господь: «Амінь кажу вам, відпустяться синам людським усі гріхи та хула, якою б вони не хулили, хто ж хулитиме Духа Святого, той не матиме відпущення повік, але підлягає вічному осуду. Бо казали, Духа нечистого має. І приходять брати і мати його, і, стоячи на дворі, послали до нього, кличучи його. І сидів навколо нього народ, і сказали йому: ось мати твоя, і брати твої, і сестри, сестри твої на дворі, питають тебе. І відповів їм, кажучи: хто мати моя і брати мої? І, обвівши поглядом тих, хто сидів навколо нього, каже: ось мати моя і брати мої, бо той, хто творить волю Божу, той брат мій і сестра моя, і мати. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, хто певний у собі, що він Христовий, то сам по собі суди, що як він Христовий, так і ми Христові. Бо коли б я і більше став хвалитися нашою владою, яку Господь дав нам на збудування, а не на, не на руйнування ваше, то не був би в соромі. Та щоби не здавалося, що я лякаю вас тільки, тільки посланнями, оскільки дехто говорить, у посланнях він суворий і сильний, а в особистій присутності слабкий, і мова його незначна, нехай знає така людина, що які ми на словах у посланнях, коли відсутні, такі ж і на ділі, коли, коли присутні. Бо ми не сміємо вважати себе чи прирівнювати до тих, хто сам себе вихваляє. Вони себе міряють самим, самими собою та нерозумно себе порівнюють із собою. А ми будемо хвалитися не безмірно, не переступаючи межі, яку дав нам Бог, у тому числі і вам. І не можна, у тому числі і вами, і не можем, і не можна сказати, ніби ми намагаємося поширити свою владу і на вас, хоча самі до вас і не дійшли. Ні, ми були у вас із благовістям Христовим. Ми не без міри хвалимось не чужими трудами, але маємо надію, що в міру зростання вашої віри будемо і ми пишно рости у своїх межах і проповідувати благовістя і в дальших краях, а не хвалитися тим, що вже зроблено на чужому полі. А хто хвалиться, нехай хвалиться Господом, бо не той достойний, хто сам себе хвалить, але кого хвалить Господь. На цьому це все. Божого вам благословіння і до зустрічі вечором.